Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, 9 ранку. Я вийшов на 7:30 і зробив вже багато замовлень. Все я зробив тільки по болту. Рівно 600 гривень. О, перше у мене замовлення по уклону. Там все стоїть, стоїть нормально так. Я на Позняках. 6 замовлень, всі по болту були. Пробіг у мене 32 кілометри, каса рівно 600 гривень. Нарешті вже буде уклон. Але уклон я вмикаю тільки фільтри, я не вмикаю ланцюг замовлень, тому що в мене карма 60%. І я скажу, що коли пріоритет другий і пріоритет перший, це є реальна різниця. На першому пріоритеті, коли мало роботи, не тоді, коли в час пік роботи багато по всім службам, який би тебе не був низький рейтинг, то замовлень просто купа валом. А коли мало роботи реально, то перший пріоритет хоч щось приходить. І коли я в другому пріоритеті, в мене буває, що я за день там одне або максимум два замовлення роблю. Так, чистий дохід 600 гривень, прям ровно 600. Пробіг 30, кажу, 2 кілометри. Подача 400 метрів, так у мене щось там, 270 навіть метрів. А, та це взагалі ось тут, це ж так, є, подаюсь. Так, тільки покажу вам пробіг. 32 кілометри. Середня швидкість 20 кілометрів на годину. Ось такий у мене звук з'явився. Чуєте? <laughs> Я думаю, що чуєте. Зараз поворотник виключу. Треба в рульову колонку щось ведешкою десь, да? Що це таке? Отаке от у мене. Ладно, поїхали працювати. По уклону замовлення. О, вже середня швидкість 19 кілометрів. Це, поїхали працювати. Працюємо. Так, завершити поїздку. 302 гривні. На годиннику вже 10:20. А коли я брав замовлення, було 9 з копійками. Так, вулиця Соборна. Це звичайний болт. 193 гривні. Так, це буде якась Петропавлівська Борщагівка, мабуть, а може ще щось. Софіївська якась може бути. Бо приходило замовлення в центр, я не приймав, якось нема бажання їхати зараз в центр ще о 10 ранку. А їхав я сюди трошечки більше години. Такі от зараз затори в місті Київ. Так, ну що ж, поїхали на вулицю Соборну.
Так, скільки часу я їхав? Це замовлення було, ну, реально нормально. 14 кілометрів, 100. Оп. Висадка. До речі, Uber з сьогоднішнього дня почав показувати адресу, але я не бачу, що це за Київ. Візьмем, поїдемо кудись в Київ, а куди не зрозуміло. Тобто він вже не район показує, як було це раніше, а він показує адресу. Але от буває отаке, як Київ. Ну, в Болта теж так буває. Київ і індекс написаний. Але сьогодні я ще не робив замовлення по Uber, але я бачив вже, звідки забирати людину, адресу повну, і куди вести людину, адресу також повну. Так, а що по Болту я хотів показати вам? 193 гривні за 14 кілометрів, але час 20-23 хвилини. Це не то, що я їхав по цьому, по уклону, взагалі там більше години. Ну, там, в принципі, тариф був нормальний. Там коефіцієнт 1,3, по комфорту 300 гривень, щось за 17 кілометрів, коротше, плюс-мінус норм. Було б це по стандарту і зі скруткою, то було б реально так собі. А так, в принципі, нормально. Там вийшло десь скільки, десь 240 гривень за годину, ну, плюс-мінус. Що, Євген, перше замовлення по Uber у мене. З почином <laughs> мене. Але по Болту у мене реально багато замовлень. Дивіться, 7 замовлень я виконав, ну, прийняв. А було взагалі 16 замовлень. Болт насипає зі своїми знижками для пасажирів. Кожне друге замовлення зі знижкою. Так. Скільки там буде зараз? Посилка. Велика Васильківська, 3 км подачі. Ні, дякую. 194. Це без чайових. Тобто воно перерахувало. В заторі 38 хвилин їхали. Було ж 174, здається, чи 178. Ну, ви бачили. Що там воно пропонує мені? А чо? Я проїдусь туди. Я проїдусь туди. А я від катиці зроблю трошечки з користю. Я ось скільки там 1,5 км проїду, зараз візьму пасажира і проїду туди, куди б я і так відкочувався. Ось такий от тариф вийшов в UberX 194 гривні за скільки там 15-14 кілометрів. Це вже чистих, це вже чистих. Тобто Болт був 193 за 14, це грязний, мінус 25% звідти треба віднімати. А в Uber вже чистий тариф. Uber нормально перераховує хоча б в цих заторах. І О, на Нивки, метро, оце я візьму. Так, це по таксі. Ось такий от тариф, 235 гривень за 18 кілометрів, але тут 10. І тут прилітає, йолки-моталки, я не повиключав все. Ні, ну тут я вже буду відмовлятися. Там я буду відмовлятись, тут хоча б треба вийти з цього болта. Блін. Це мені вже треба відміну робити. Будемо робити відміну таку. Виходимо. Карма упала, блін. Ну нічого, упала так упала. Бо по он-таксі вже 10% комісії, було 8%, але зараз 10. 235 гривень мінус 10% комісії — це 23 гривні комісія. Тобто це буде 210 гривень за 18 кілометрів чистих моїх уже. Я вважаю, що це нормально і це пріоритетне замовлення, ніж їхати зараз за 50 гривень. Он таксі норм. Он таксі треба виконувати там 20 замовлень за тиждень і отримувати VIP-статус. І потім ти будеш в пріоритеті перед такими, як я зараз, у кого немає VIP-статусу. У мене ніколи не було VIP-статусу, не враховуючи того, коли береш там замовлення з позначкою «Стимул», і на наступне замовлення, коли ти його береш і виконуєш, на одне наступне замовлення тобі дається цей от статус VIP, який і дає тобі пріоритет, але на одне тільки замовлення. Так, це у нас був військовий. <laughs> Як я казав, з військових я гроші не беру. І він хотів, казав, я хотів вам на чай дати. Я кажу, не треба. Нам платять. Я кажу, блін, вам велике дякую за те, що ви робите. Я ці все одно 235 я їх врахую. Я думаю, в статистику в кінці дня, але по факту я казав, що я гроші не беру, і я не такий один, який не бере з військових грошей. До речі, це був сапер. От він повернувся зараз. Так, знаходжусь я на метро Нивки. Я не знаю, зараз вже 12 година і... О! Комфорт! Леся Курбаса. Станіслав. Я хотів казати, я не знаю, вже 12 година, мабуть, потрібно включати ланцюг замовлення по цьому, по уклону, але, блін, приходить по болту. Так що, поїхали ми по болту. Ну, ви бачите, да, що написано? Центр Леся Курбаса.
А чи 159, а було 170, ні? Просто не можу згадати, що там було з 174, щось мені здавалося, чи 159. І я коли приймав, це знову називається здав штангу. Я коли приймав, завтикав. О, ну, на вокзал. Добре, поїхали на вокзал. 86 гривень на вокзал, а там я поїду на Южний і поїду в Пузату хату пообідаю. Я коли приймав замовлення, я думав, що це вулиця Леся Курбаса, але це не вулиця Леся Курбаса, це якийсь центр Леся Курбаса. Тому я в центр приїхав, і це прям в центр міста приїхав. Болт знову насипає, дає мені замовлення. Нічого страшного, в центр, це не з самого ранку я приїхав, вже по пів на першу, тому нормально, от поїду на вокзал, а з вокзалу, якщо нічого не дасть зразу кудись ще, то просто поїду, кажу ж, поїду пообідаю. Може, зніму, що я там вибрав в Пузатій хаті і скільки воно коштує мені цей обід. Там не дешево. Реально в Пузатій хаті не дешево. Там треба знати, що вибирати. Ну, не знати, а так, дивитись, що ти вибираєш. Тому що я колись прийшов так, хочу те, салатик, котлетка по-київськи, те-те-те. Бах, там вже 170 чи 180 гривень. І такі, о-о-о. Куртку одів. Тому що було 4 людини. Сім'я вертається в Сумську область. Я забув, яке у них сказали місто. Кажуть, Київ живе просто, як війни немає. Всі на розслабоні, всі тусять. На розслабоні, не знаю, що сказати, на розслабоні, може, це хорошо, але те, що треба військовим допомагати, ну, хто як може, хто може фінансово, хто може якось по-своєму допомагати волонтерам. Кажуть, у вас ніхто не дотримується світомаскування. Я кажу, яке світомаскування? Тут же у людей знову проблеми починаються. Проблеми в кавичках проблеми. А де ти їдеш, а де ти що, а підрізав, а посигналити. Я кажу, ну це реально, блін, хамство, бидляцтво, воно дуже швидко повертається. І кажу, і коли ми всі були дуже згуртовані на самому початку цієї війни повномасштабної, як друг другу всі один одному допомагали, всі хвилювалися, переживали. А зараз все, зараз проблеми всі знову як були до війни. Хоча війна ще не закінчилася.
А от і пузата хата. Нічого не пикає. От сюди я піду, а там я десь поїду, там є Новус і там є безкоштовна парковка на одну годину. От там от я стану, щоб не отут стояти, тому що тут не можна стояти. Зліва теж не можна стояти, тому що знаки, знаки. Ось такі знаки. Ось, бачите, який знак? І там так само, і там так само. Тому це все порушники. А в Новусі є парковка. Ну, бачите? 20 гривень за парковку, кожну годину зберігайте талон. А, тут не написано, що перша година безкоштовна. Уклончик хтось йде замовлення. Камера, камера. Яка у мене камера чітка. Я вам скажу, що на камеру мою не передає, яка тут чіткість. Тут чіткість, ну, пікселі, пікселі, такі пікселі. Але є камера, і це взагалі супер, супер жир. Оп! <laughs> Як я оп! Але є парктронік. І це супер жир.
Борщ малиновий і вареники із м'ясом. 88, так?
Так. Так, це у мене вареники з м'ясом та маленький борщ. 88 гривень. Всім смачного. Так, після обіду я взяв ось таке замовлення по онтаксі, по комфорту на Поділ. Так, є комфорт. Так, встигну я подивитись, куди їхати? Ні, тільки куди подаватись, а куди їхати. Просто знову, просто Київ.
Касл. Це у нас якийсь іноземець. Ага, да-да-да, да-да, от прям туди піду. Ага, там нема проїзду. Пішки пройдешся до мене. Так, це був наш. Просто чомусь таке ім'я у нього. Пішов. Думав, що іноземець, але ні. А, ну і це Оболонь. Це Оболонь. Так, все включив. О, бізнес. Бізнес, ти тут? А у мене нуль бізнесу. О! Знов на Поділ. Поїхали. Рейтинг так собі. Нічого, поїхали. Приозерна 4. Ну що, це вже виходить у мене третє замовлення за сьогодні по он-таксі. Не факт, що воно завершиться у мене, тому що там такий рейтинг. Можливо, і відміна буде. 800, 790, 790 метрів подача у мене. Зараз Поділ мене не лякає, тому що вже час, вже майже четверта година. І вже там замовлення є і будуть. Минулий раз я не знаю, скільки чекав, не більше 10 хвилин десь. О, Uber без подачі. Нуль. А, ну, трошки. От туди просто об'їхати, туди. А в мене, до речі, взагалі сьогодні без бізнесу. Нема бізнесу. А от працював в п'ятницю, і в п'ятницю у мене було 6 замовлень. Здається, 6 по бізнесу. І саме цікаве, що у мене було останні 3 замовлення, і всі 3 по бізнесу. І навіть з центра я додому на Позняки поїхав теж на бізнесі. Я поїхав на бізнес. То пасажирка поїхала на бізнесі, а я бізнес повіз. Ура! Що я бачу? Я бачу бізнес! Та ти що? Та ти що? Знову Поділ. Олександр, ти просто топчик, що ти викликав бізнес. Що це там горить? А що це горить? Нема ж тривоги, не було повітряної тривоги. Що це воно горить? Якийсь глюк. Це все фейк. А тариф просто уху, як в он таксі стандарт, да? Ну, хоча 129 за 5,3. Ще мінус 20%, ну 19,5%. Коротше, 100 гривень за 5. Ну, та нормально, це ж просто як бонус приємний. Це просто як приємний бонус. Воу-воу-воу, уклон полегше. Насипає бізнес. Ближче до вечора. Ближче до вечора бізнес включається. Є, нарешті, нарешті. Поїхали по центру, поганяємо трохи бізнеса. Оце топчик.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це, що це, що це в нас? Це у нас бізнес? Бізнес 1,5 коф. Так, все відключаємо. Виключаємо, виключаємо. Тільки що я відміняв стандарт, і правильно, що я відміняв. Пофіг на карму, треба вести нормальні замовлення. Оце топчик. Оце топчик! Оце я вже розумію норм. Оце норм. Третє замовлення підряд. Реально, оце кайф. Але це все дощ. Це все дощ. Треба, коротше, по центру покататись по максимуму. Просто по максимуму. Поки йде дощ. Не то щоб злива якась, але просто капає. І покатати тут якісь нормальні тарифчики. А потім ще й додому взяти якісь там 2.0 по бізнесу за 350 чи 450. Було б круто. Ось таке замовлення я взяв додому. Нема вже дощу, немає, коефіцієнтів немає. Ще там я робив замовлення по болту, комфорт був 1,9 і, в принципі, от все. От все. Так що я ось зараз приїду додому, припаркуюсь і порахую, тому що я взагалі за цілий день взагалі не рахував свою касу. Я думаю, що десь 2500 должно бути приблизно. О, от і пасажирка. Супер, чудово. Начебто приїхав додому, щось не закривається замовлення. Щось глюки якісь. Ну, воно вже так висить у мене хвилину. Я нажимаю назад, знов. Все, треба вже світло включати. 7 годин вечора, а вже темно. Ну, це така погода ще. Але реально вже стає темно. Так. Не завершається у мене ця поїздка, не знаю чому. Кажу так, що цілий день я чекав ці замовлення по бізнесу, цілий день. І тільки наприкінці дня, скільки у мене там було? Штуки 4, мабуть. Ну теж непогано. Хоча от мінімалки, я розумію, що в мене в п'ятницю було те саме. Я виставляю фільтр трошечки під бізнес, трошечки під бізнес і центр. Там, не знаю, секторів штук 20, ой, 20 кажу, там 30, 40. Центр плюс Поділ. І, в принципі, залітає, трохи залітає. А вдень нема нічого. Вдень буває і по стандарту треба чекати. Блін, що ж воно зависло? Я не розумію. Це, мабуть, зараз уклон завис. Мені здається. Так, тоді вже, коли буду я монтувати ввечері, я думаю, воно, ну, зможе завершити цю поїздку, щоб Касу порахувати. Так, пробіг у мене 180 кілометрів рівно. Ну, поки доїхати ще буде 182. Я на проспекті Григоренка їду. А воно так і зависло, так і висить. Глюк. Ну так що так от, чекаю цей день ці замовлення, а під кінець дня отримав хоч парочку. У мене є ідея, наступне відео я буду знімати, вірніше, працювати і знімати тільки в бізнесі і в комфорті. Працювати тільки в бізнесі я взагалі не бачу сенсу, там буде, я навіть 1000 гривень не зароблю. А от чисто комфорт і бізнес. По всім службам, де у мене є комфорт, де у мене є бізнес, і в стандарт взагалі виключу. Навіть в он-таксі я виключу стандарт, хоча в он-таксі можна і стандарт залишати. Може, в он-таксі стандарт залишу, я подумаю. Може, щоб було вже зовсім все чесно, то я виключу стандарт і навіть в он-таксі, і буде в мене комфорт і плюс бізнес. Ланцюг замовлень, дало в центр, поїхав в центр. Дало за місто, але, блін, куди дало за місто? Якщо десь Бровари, то не поїду. Якщо там якась Петропавлівська Борщагівка, то поїду. Отут я буду трохи фільтрувати, куди їхати і куди не їхати. Але в центр дало, значить їду. Зранку першим замовленням, значить їду. Отакий в мене буде план на наступне відео. І я думаю, що подивимося, скільки я зможу заробити, катаючи тільки... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чуть не зачепив мене. Всім дякую за перегляд. Вам міцного здоров'я, гарного настрою. Все буде добре. До побачення. Наступне відео «Бізнес плюс комфорт».